Увага! Дане відео може містити в собі сцени насильства і нецензурні вирази. Інформація не рекомендується до перегляду особам, які не досягли повноліття або зі слабкою психікою. Увага! Всі персонажі та описувані події є вигаданими. Будь-який збіг з реальними людьми або подіями є випадковістю. Все, що є у відео, може бути збігом або придумане авторами цих відео. Це відео не претендує на істину та правду. Перевіряйте інформацію і нікому не довіряйте. Дякую за увагу.
Нас змусять підписати мир. Весь світ чекає, коли Зеленський укладе мир. Глава НАТО Столтенберг уже описав три етапи цього процесу. Західна зброя для України як фактор під час переговорів. Переговори і торг. Час поступок. Або Україна віддасть те, чим уже не володіє, або втратить усе. Фокус. Усе, що нам говорили раніше, було брехнею. Пора прокинутися. Пора вибрати менше зло, або від нас нічого не залишиться.
Мобілізація по-новому, електронні кабінети, повістки онлайн та покарання ухилянтам.
Я як бувший військовий одобряю.
По-перше, отим чотириста ребятішкам, що сидять у нас в Верховній Раді, треба видати повісточки і їх відправити на війну.
Але саме якраз іду у військкомат. Ну, електронний кабінет, я думаю, це буде набагато зручніше.
Де знайти електронні повістки? Ну, в Дії, в чому?
Ні, я вважаю, що треба особисто на руки видавати людям, щоб дійсно вони бачили, що підписують.
Бо це нереально, щоб кожен військовозобов'язаний зайшов і дивився в свій електронний кабінет.
Людина навіть її не прочитає, але вона вже винна буде.
Так, щоб не бігали воєнкоматчики, то воно то підходить так.
Не треба було убирати обмежено придатних. Я інвалід війни третьої групи, то я вже не можу піти назад на війну.
Будемо бачити, що зміниться. Думаю, буде все найкраще. Треба, підемо захищати.
Прострілювати коліна цивільним закликав полковник Стуженко, командир сто вісімнадцятої бригади Т Р О. Це негідне його висловлювання отримало схвалення його військового керівництва і всього політичного керівництва України. По чому можемо це оцінювати? Адже ми не чули, щоб генерал Залужний або верховний головнокомандувач наш Зеленський казали «молодець». Ми не чули, але минуло три дні, і жоден керівник отого Стуженка не оголосив свою публічну позицію щодо несприйняття оцього, оцього сказаного отим негідником Стуженком. Не оголосив. Жодного ми не чули, що якесь там службове розслідування здійснюється. Ми не чули, що його відсторонили від виконання службових обов'язків. Ми нічого не чули. Відповідно, якщо ми три дні нічого не чуємо, значить що? Значить, оцей негідник Стуженко сказав те, що і вважає його керівництво військове і політичне.
Панове українці, зрозумійте, якщо він і такі, як він, висловлюють отаке публічно в інтерв'ю, безсоромно висловлюють, то уявіть собі, про що вони думають, про що вони між собою спілкуються, за кого вони нас, всіх українців, мають. Вони нас мають за біологічний матеріал, за ресурс для досягнення ними, отими негідниками, своїх особистих меркантильних цілей, для особистого збагачення, для особистого возвеличення, для завішування себе всіма можливими орденами і медалями. Чомусь оці от полковники, генерали і генералісими не думають про те, а як зробити оцю мобілізацію, як її зробити природньою, як зацікавити тих цивільних, щоб вони самі ходили під військкомат і самі йшли у військові частини, мобілізувалися. Вони про це не думають. Жодного я не чув навіть такого виступу, щоб якось так е, стимулювати е, природні мобілізації. Ні. Тільки насильство, тільки хапати на вулиці людей цивільних, тільки змушувати їх воювати і кидати їх в окопи, щоб вони там помирали пошвидше. Оце ми чули від усіх, е, отих, отих полковників і від генералів, і від кого тільки ми е, цього не чули. Ну, на жаль, зараз є отака влада, влада не українців в Україні, влада ворогів українського народу. І є проблема, що зараз є отакий стан, стан війни клятої рашки по нашу прекрасну Україну. І, звичайно, що ми всі цивільні і ті, хто в силу обставин стали військовими, маємо слухати і виконувати накази отих негідників, отих, які обіймають такі високі посади. Звичайно, що на даний час ми це маємо робити і слухатись їх. Але ніхто нам не може завадити використовувати свій власний мозок за прямим його призначенням. А це яке призначення? Дивитись, слідкувати, аналізувати, робити висновки, щоб в часі, коли закінчиться оця війна клятої рашки проти нашої прекрасної України і прийдуть вибори, щоб ми з вами зробили правильний вибір, який би не унеможливив жодної такої істоти, як ця, ця Стоженка, на будь-якій державній посаді. Щоб державні посади обіймали лише люди, для яких Україна є батьківщина, а українець – це найвища цінність, а не якийсь там біологічний матеріал. До речі, оцей Стоженко має сина. І цей син є не в першому окопі, а цей син є депутатом Смілянської міської ради від політичної партії «Наш край». Партія «Наш край» – це антиукраїнська україноненависна партія. Ну, у нього такий син. До речі, ото його ініціатива щодо прострілювання колін. Він би перше добре спробував порепетувати на своєму синові, цивільному чомусь синові. Я думаю, що після того він міг би вже дати кваліфікованішу свою оцінку, чи дійсно застосовувати у цей спосіб вартує чи ні. Слава Україні, слава величному українському народу.
Є розпорядження з військкомата завтра вам з'явитись на проходження військово-лікарської комісії.
А, добре.
Ну, є і повістка є, не тільки повістка.
Добре. Добре.
Ну, що ви смієтеся? Це не тільки ви, це весь Красилівська, Красилівська громада.
Вам поставить автограф?
Ну, я не знаю.
Не?
Зараз, зараз я буду там не тільки ви з Пашутинець, там Веселівка, Пашутинці і...
А вони законні? Це точно з військкомата?
Ну, конечно, з печаткою Т Ц К, начальника, підполковник Ткачук. Ну, це ж не, не шуточки.
А вы знаете, что Т Ц К и військкомат — це две разных организации?
Ну, воно називається не військкомат, а Т Ц К та С П.
А, то Т Ц К можете посылать вежливо туда, куда они шли. Я с ними контракт, я с ними контракт не заключал, так им и передайте.
Ну, то я... То ви відмовляєтесь
Что я відмовляюсь?
взяти повістку?
Контракт? Контракт заключать?
Ні, повістку взяти.
<laughs> Я контракт с ними не заключал. Вы мне оферту их не подкидываете.
Ні, ні, ну то це ж не тільки вам, це зараз прийшло розпорядження таке, це по всьому району, хлопців дуже багато.
Ну, мне, вам пришло распоряджение, вы его и принимайте. Можете пойти с той повесткой, куда там вас вызывают.
Та не, не визивають, мені сказали їх забрати і вручити всім.
А, ну то вручайте.
Кому хто є в списках, хто є в списках.
Вручайте, <laughs> делайте, что вам там сказали. Это ваше. Это ваше. Меня это не стосується.
Ні, ну просто зараз військово, ви військово зобов'язаний, що ж ви.
Де ви таке взяли? З чого ви таке взяли?
А що ж, вам від вісімнадцяти до шістдесяти років.
У вас є? У вас є подтверждающие документи?
Всі військово зобов'язані, ну, всі чоловіки.
Ну, у вас є подтверждающие документи, що я військово зобов'язаний?
Зареєстровані Веселівці.
У вас, кажу, є е, підтвердження, що я військово зобов'язаний?
Ну а як же, всі чоловіки, ну що ви таке кажете?
Ну, значит, не все.
Всі чоловіки. Ну а що, вам, може є відстрочка якась, то покажіть мені, я прикріплю, бо мені треба відповідь написати, що ви.
Э, на каком основании я комусь...
Може у вас відстрочка, може бронь маєте, може бронь.
Какую, как, на каком основании я комусь щось должен показывать? Якщо ви заявляєте, що я комусь щось должен, покажите мне той договор, где я подписывал, що я щось должен.
Ні, ну як?
Ну, смотрите, все, все, все строится у нас на договоренностях, понимаете?
Ну добре, давайте. Тоді ви відмовляєтесь брати, так?
Якщо я десь з кимось заключив договор, і там це написано, да, я дійсно тоді должен. Якщо я договор ні з ким ніде не заключав, ну то я точно никому ничего не должен.
Ні, ну просто ж можете бути як варіант, знаєте, далі.
Казал, казал Зеленский, казал Зеленский, я скажу вам его слова: я никому ничего в этой жизни не должен, разве что своим родителям.
Ну, да.
Все?
Ой, ну давайте тоді на зв'язку.
Давайте, всего доброго. Угу.
Давайте, пока.
Деякі військові ділять окопи з мерцями. З таким заголовком вийшла стаття в журналі «Шпігель» про ситуацію на фронті. Видання пише, що Зе Ес У не вистачає особового складу, а солдати, які зараз воюють, вже втомилися. Дружина одного з бійців повідомила, що її чоловік сидить на брудній холодній позиції, менше ніж за сто метрів до ворога.
Інколи він ділить траншею з мертвими, тому що обстріл настільки сильний, що вони не можуть вивести тіла. Військові наголошують, що треба посилювати мобілізацію, тому що зі ста людей з роти двадцять ще можуть боротися. І людей катастрофічно не вистачає в підрозділах. Мобілізація через лотерею чи жеребкування. Таку ідею висловив екс-міністр економіки Тимофій Милованов. Він пропонує, що представник держави випадково витягував день і місяць, і люди, які народилися в цю дату, підпадали під мобілізацію. Коментарі до цього його посту у більшості своїй негативні. Але цікаво, що в історії були присутні схожі випадки мобілізації. Так відбирали людей на війну у В'єтнамі, яка була непопулярна у С Ш А. Перша така призовна лотерея відбулася в Америці в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Її показували по телевізору у прямому ефірі. І там якраз вибирали призовників по дню народження або по літері, з якої починається ім'я. Далі алгоритм лотереї удосконалювали і навіть залучали математиків, щоб все було чесно. І у такий спосіб йшла мобілізація до тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, тобто до кінця війни у В'єтнамі. Але в Україні щось схоже навіть складно уявити. А ви що думаєте щодо пропозиції Милованова? Пишіть в коментарях.
Друзі, ну що, всі чекали, що сьогодні буде прийнятий закон про нову мобілізацію, але все ж таки цей законопроект зняли з Верховної Ради і він розглядатись не буде. Ось така хороша новина. Що ви скажете? Напишіть в коментарях вашу думку, чи це добре, чи все ж таки треба було цей законопроект прийняти і зробити українців кріпаками. Як ви вважаєте? Напишіть вашу думку. Дякую за те, що пишете, ставите лайки і до зустрічі в нових відео. Не забудьте підписатись теж. До речі, ми будуємо квартири на Борщагівці біля Києва. Якщо вам це цікаво, інвестувати, щоб придбати для себе житло, або інвестувати, щоб е, заробити гроші на цьому, пишіть, телефонуйте, все покажемо, розкажемо. До зустрічі!
Вітаю, шановне ухилянство. Все ж таки, оскільки ми в демократичній країні, вирішив трохи урівняти шанси. І якщо на моїй стороні правда люди, які воювали, і просто здоровий глузд, а на вашій стороні сикливість, то хоча б нехай на вашій стороні будуть закони України, які будуть вас захищати. Тож давайте розкажу вам абсолютно законний метод, як уникнути мобілізації абсолютно легально, без ніяких проблем, без ніяких взяток. Просто легально по закону України можна це зробити. Розповідаю як. По-перше, потрібно зібрати речі, ну, приблизно так, як на незаконний перетин кордону. Потім з цими речами потрібно піти в воєнкомат.
О, так, на жаль, зараз так у нас склалася політична ситуація в країні, що, по суті, кожен українець, незалежно від віку, статі і інших показників, являє собою раба е, воєнкомата, раба Т Ц К. Ну, давайте вже чесно це признаємо, не будемо е, там йорничати і вірити в цю прокляту пропаганду телемарафона, а от просто це признаємо. Е, коли ми це признаємо, все ж таки треба тоді піти в воєнкомат і взяти там одну справочку. Тож, з речами йдемо в воєнкомат, але, ну, речі — це тільки прикриття, щоб до вас, ну, не було багато питань. Ви заходите в приймальню і говорите: "Доброго дня, я такий-то, такий-то", даєте документи, вас записує приймальний, після чого говорите таку фразу: "Я в сто третій, я доброволець". Таким чином, ви ухиляєтесь від мобілізації і ніяким чином не приймаєте в ній участь. Особисто я так і ухилився. І не знаю, яка проблема е, зробити те ж саме для вас. Типу, я от результат ухиляння прямо, ну, перед вами. Будь ласка, вперед, пробуйте.
Військовозобов'язані повинні зареєструвати свій електронний кабінет, про який вже було стільки розмов. В цей електронний кабінет вам можуть надіслати повістку. Причому день надіслання повістки в електронний кабінет буде вважатися днем вручення повістки. Тобто, умовно, ви кожен день повинні перевіряти сповіщення з кабінету. Цікаво, а якщо відключення світла на три доби, як минулої зими, або якщо у вас просто немає доступу до інтернету і ви не можете перевірити електронний кабінет, вам інтернет Т Ц К буде проводити і оплачувати, чи як це буде відбуватися?
Зміни у підставах щодо відстрочки військовозобов'язаних. Зокрема, повністю забрали підставу відстрочки, яка полягає в тому, що ти маєш батьків з інвалідністю, так, першої або другої групи, і в тебе було право на відстрочку. За новим законопроектом дану підставу повністю забирають. Також, якщо, наприклад, ви здійснювали догляд за бабусею або дідусем, і ви були єдиною, так, особою, яка це здійснювала, на жаль, цю підставу також забирають, тому виникає питання до того, хто буде здійснювати догляд за пенсіонерами, допустимо, в яких лишився один внук єдиний, і які дійсно потребують такого догляду. Також є зміни щодо студентів. Зокрема, тепер передбачається право на відстрочку лише за наявності здобуття ступеня, так, освітнього ступеня вищого за попередній. Ну, до прикладу, ви навчалися на бакалавраті на праві, тепер е, і продовжили навчання на магістратурі на праві. Тоді це буде підставою для відстрочки. Але є важливий нюанс, е, ви повинні навчатись за денною або дуальною формою здобуття освіти. Знову ж таки, ті аспіранти, які зараз навчаються за власний рахунок, тобто на заочній формі, вони не будуть мати права для відстрочки. Так, але разом з тим є такий нюанс, до завершення цього поточного навчального року всі студенти, вони все ще матимуть право на відстрочку.
Друзі, уважно дивіться всі, всі, особливо ті, хто голосував за Зеленського. Зеленський скопіював законопроект про мобілізацію з закритими рахунками, з усім іншим, з російського законопроекту про мобілізацію. І про це своїми ж словами, своїм ртом каже радник Зеленського Подоляк.
Вони ж там вважали, що три дні, ну чи там два тижні, і все буде вирішено, і вони будуть собі лежати на диванах, пити, пити там, що вони п'ють, там пиво чи горілку, да? Але сьогодні їм конкретно говорять: дивіться, буде все гірше і гірше. Вам буде заборонено виїжджати з країни, вам буде заборонено брати кредити, вам буде заборонено відкривати бізнеси, вам буде заборонено, умовно говорячи, навіть керувати автомобілем як таким. Тобто ви є повноцінними рабами. Їм про це відповідно говорять. Але сьогодні їм чітко сказали: дивіться, ми вас будемо тримати тут і будемо використовувати абсолютно, як, вибачте мене за це дуже брутальне слово, як м'ясо, яке відправимо гинути за незрозумілі цілі. Майте це на увазі, але вас ніхто не буде питати. Вони не мають свободи на те, щоб відмовитись отримати цю повістку, тому що оцю повістку їм тепер будуть в електронний так званий кабінет відправляти. Як ви правильно сказали, сім днів, і в тебе вже будуть певні обмеження. І третя складова, ніхто не буде е, звертати увагу, хочеш ти якось е, приймати участь у, чи не хочеш е, приймати участь, ти будеш змушений це робити. Але жива сила – це жива сила.
Друзі, підписуйтесь на мій телеграм-канал «Новини Правди». Там ви почуєте, побачите ті новини в телеграмі, про які не розкажуть на єдиному марафоні.
Обмежена придатність скасовується. Ті, в кого зараз статус обмежено придатний, протягом дев'яти місяців з дня набрання чинності цим законом повинні пройти повторну медкомісію. Це вкрай дивне рішення, на мою думку. Наприклад, люди із захворюваннями спини, які не можуть підіймати тяжкі речі. Як вони повинні нести службу на рівні з абсолютно здоровими військовими? Тобто раніше обмежено придатних могли призвати, але для них передбачали певні види робіт, які фізично їм під силу.